Другий етап обміну полоненими відбувся. Київ оговтується після нічної комбінованої атаки. І двічі в одну мішень невідомі дрони вдруге влупили по російському заводу «Енергія» у Єльці. Про це і не тільки говоримо далі у новинах у студії Марина Кухар. Годину тому відбувся другий етап великого обміну полоненими. Сьогодні додому повернулися триста сім наших оборонців. Це морпіхи, прикордонники, нацгвардійці. двадцять сім із них – захисники Маріуполя. Дехто був у російських катівнях більше трьох років. Наймолодшому бійцю лише двадцять п'ять. Жінок серед звільнених немає, усі чоловіки, рядові або сержанти. І зараз усі вони прямують до однієї з лікарень, адже попереду медичні обстеження і тривала реабілітація. На місці їх чекають їхні родичі та друзі.
Мама, привіт. Мама, я живий. Я живий, я скоро буду вдома. Я скоро буду, мама. Я за вами заскучав, я позвоню.
Отже, загалом вже майже сімсот наших хлопців удома. Напередодні вдалося повернути триста дев'яносто українців, двісті сімдесят військових і сто двадцять цивільних. Як чекали хлопців, їхні близькі емоції, які важко описати словами, у спільному матеріалі Людмили Гаврилюк та Марини Асмолової.
Сьогодні починається перший етап великого анонсованого обміну. Ми вже з нашою командою в дорозі їдемо, поки невідомий точний час, тому що росіяни в будь-який момент можуть його перенести, але ми в передчутті.
У нас таке, знаєте, приємне хвилювання, тому що дуже хочеться побачити сьогодні знайомі обличчя.
Росіяни початок обміну прогнозовано затримують, а на місце зустрічі приїжджає все більше людей.
Там наших шістдесят шість хлопців залишилося ще в полоні, які потрапили вже четвертий рік полону. Хлопці, які зараз з нами, це ми повернулися з полону в різні, ну, в різний проміжок. Я повернувся п'ятого лютого, і з того моменту ще наших побратимів не було жодного.
Ви з Нацгвардії?
Так, Нацгвардія.
Для більшості тут сьогоднішній приїзд – остання надія. Сьогодні чи не вперше дуже багато людей з плакатами і фотографіями. Всі вони шукають рідних, які зникли безвісти, і надіються, що хлопці, яких сьогодні повернуть, зможуть когось впізнати.
Маленький Артем тягнеться до фотографій свого дядька. Євген – воїн п'ятдесят шостої Маріупольської мотопіхотної бригади. Він зниклий безвісти.
Він не знає, що в нього вже два племінники. Він знав тільки, як я була на другому місяці вагітності зі старшим синочком. Зараз йому вже рік і одинадцять. А за другого навіть, мабуть, і не уявляє. Два з половиною роки сьогодні рівно, як останній разок, ну, раз виходив на зв'язок. Хоча б якусь звісточку отримати сьогодні від звільнених.
Минає кілька годин і нарешті чуємо команду. Обмін розпочався.
триста дев'яносто наших вдома, двісті сімдесят військових та сто двадцять цивільних. Буквально щойно ми отримали цю інформацію. Це значить, що вони вже на рідній землі, і ми чекаємо їх тут, біля одного з медичних закладів. На невеличкій площі всі починають гортати стрічки новин, шукати списки і чекати на такий омріяний дзвінок. Зараз позаду мене родина, яка вже знає, що сьогодні побачить свого рідного, і ми всі разом дуже чекаємо.
Людмила приїхала зустрічати свого племінника Анатолія.
Я приїхала, не знали, чи буде, буде, знали тільки, що буде обмін. Просто приїхала показати фотокартку, може хтось із хлопців бачить, чи чув хоча б фамілію. Аж дочекалась і розумію, що <laughs> добре, що приїхала.
У нас вже останнє приготування. Ми знаємо, що хлопці вже в дорозі. Буквально з хвилини на хвилину вони приїдуть до нас. І на площі таке велике хвилювання. Всі нарешті чекають, щоб обійняти своїх рідних.
Бачимо, автобуси один за одним заїжджають до нас.
Тетяна приїхала на обмін уперше. Через вікна автобуса намагається розпізнати знайомі обличчя. Аж бачить.
Друга! Да! Сьогодні на, на честь свята, на честь свята обміняли нашого друга. Морського піхотинця, правильно? Так. А як звуть? Артем. Він в цьому автобусі? Так. Він вас бачить зараз? Так, <laughs> бачить. А де він? А де він? Ось, помахай, Тьома!
Артем – захисник Маріуполя, в полоні з двадцять другого року. І сьогодні він нарешті обіймає своїх рідних.
Антон теж морпіг і теж боронив Маріуполь. У рідному Павлограді не був три роки. Що зараз найбільше хочеться?
Маме позвонить. Знаю, но мне не звонит.
Знаєш номер?
Конечно. Давайте. Если есть такая возможность, почему нет?
Все, все буде добре, ти вже вдома. Як вас звати?
Антон.
А маму як звати?
Лариса.
Ви мама Антона?
Да.
Слухайте його.
Мам, привет, это я, Антон.
Синочка, привіт, сонце. Ти ж вдома в Україні.
Да, мам, повернувся.
Ой, боже, сонце, як я рада тебе чути.
Пирог растрепку, тертый, точнее, пирог. И шарлотку я буду ждать.
Думаю, варення дома є і домашня консервація найулюбленіша, так само мене чекає.
Дочекалася свого Петра і Надія, подружжя з Миколаєва. Не бачились чотири роки.
Сьогодні день морської піхоти, і це ще досі, ну, не можу до сих пір повірити, що він вдома.
Між всіма на переповненій площі з фото в руках ходять рідні зниклих безвісти.
За три роки перший раз я від хлопців, від звільнених почула, що мій чоловік, що вони десь його бачили. За три роки, три роки була тиша, а сьогодні така звістка, що він живий. І в мене є надія, що я його дочекаюся, бо мати його не дочекалася. А ми його дочекаємося.
Великий анонсований обмін відбуватиметься в кілька етапів, а загалом додому з російських катівень мають повернути тисячу українців.
Це перший крок. В наступні два дні ще будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх. Ми працювали як єдина команда зі всіма інституціями, які дотичні до обміну. Наша спільна мета – звільнити всіх.
Марина Смолова, Людмила Гаврилюк, Данило Городецький та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Так щемно чекали і зустрічали учора. Сьогодні близькі родичі знову в очікуванні, з ними і наші кореспондентки на прямому зв'язку Марина Асмолова, яка разом із родичами звільнених під час другого етапу обміну хлопців на них чекає. Марино, ще не приїхали.
Марино, ми от за лічені хвилини станемо свідками щасливого воз'єднання родин після довгої розлуки. триста сім наших нарешті вдома. триста сім сьогодні родин буде воз'єднано. Сьогодні будуть щасливі ці миті. Ми от зараз чекаємо із родинами біля одного із медичних закладів. Чекаємо на те, що ми будемо разом, разом стежити за тим, як це все буде відбуватися і ловити ці щасливі миті. Я скажу, що особливістю саме цього обміну є те, що вперше вдалося визволити з російської неволі окремі підрозділи. І також відомо вже, що наймолодшому нашому захиснику, який сьогодні повернеться додому, двадцять п'ять років, найстаршому шістдесят один. Це наші воїни, які боронили нас на Донецькому, Луганському, Харківському, Херсонському, Запорізькому напрямках. Це наші воїни із сил безпілотних систем, це, зокрема, наші оператори без, безпілотників, це також і прикордонники. І що важливо, що саме от сьогодні це вже є такий другий етап великого масштабного обміну за формою Тисячу на тисячу, які узгодили сторони ще у Стамбулі. Україна ж продовжує наполягати на тому, що ми не бачимо миру без повернення всіх на всіх. І це те, що звучить тут постійно на кожному обміні. Бачили ми вже кадри, які опублікував координаційний штаб, де наші вже вони перші їхні кроки на рідній землі, і вони от зараз прямують до одного із медичних закладів. Дуже багато тут зібралося родин, дуже багато родин зниклих безвісті, які чекають бодай на якусь хорошу звісточку. Вони прийшли з фотографіями і вони чекають, що, можливо, тих, кого повернули, вони побачать на цих фотографіях знайомі обличчя і передадуть якусь добру, хорошу інформацію про стан наших. Лічені хвилини лишаються до того, що от родини будуть воз'єднані. Все будемо оперативно показувати в ефірі. Марин, тобі слово до студії.
Дякую, Марин. Це була Марина Асмолова про другий етап великого обміну. І знімальна група «Ми Україна» працює на місці. Покажемо перші щемкі кадри зустрічі з близькими у нашому прямому ефірі, буквально як тільки вони приїдуть. Київ не спав цієї ночі. Наша столиця була ціллю терористичної атаки росіян. По місту з вечора і до ранку масово били балістикою і шахедами. Вибухи лунали над усіма районами і околицями Києва, над кварталами здіймалися стовпи диму і вогню. На щастя, загиблих немає, але є постраждалі. За даними столичної влади, по допомогу звернулися чотирнадцять городян. Двоє з них зараз у лікарнях. У Києві зранку знешкоджують частини російських ракет та дронів, а на місцях влучань і падінь уламків тривають рятувальні роботи, працюють екстрені служби. На одному із місць руйнувань на столичній Оболоні зараз працює моя колега Олена Чернякова. Там влучання в житловий будинок. Олено, що зараз відбувається? Чи помагають, чим помагають мешканцям пошкоджених квартир?
Марина, вітаю. Головна новина, певно, що попри ту кількість бойових засобів, яку росіяни кинули на столицю, все ж немає загиблих. І це справді диво. Ми зараз в Оболонському районі. Позаду мене ви бачите будинок. Близько третьої ночі шахед влучив безпосередньо у нього. Епіцентр удару прийшовся на четвертий поверх. Ми знаємо, що у цій квартирі проживала родина із Маріуполя, мама та дівчинка. Та, на щастя, вони скористалися правилом двох стін, і а, тому, ну, не можна сказати, що не постраждали, так, але лишилися живі і цілі. От загалом ті, з ким я сьогодні спілкувалася, всі казали, що ми виходили в коридор, і це зберігло нам життя. Щодо того, що тут зараз на місці, ну так, місцеві самі прибирають свої квартири, викидають те, що вже зруйновано повністю.
Ставлять, прибирають скло, ставлять фанери, ну тобто облаштовують своє житло до життя. В принципі, такий головна паніка, так і головний шок вже минув, і всі повернулися до роботи. Бачу, що автівки, які також були посічені уламками, вже огорнули плівками. Ну тобто наші українці, як завжди, сталося лихо, годинка на перепочинок і одразу до роботи. Це те, що стосується Оболонського району. Ну і також ми чули сьогодні закид російської пропаганди, що, мовляв, вони б'ють виключно по військовим цілям. Це неправда. Ми в Оболонському районі, позаду мене е, жилий будинок і довкола тут також житлові будинки. Як розповідали місцеві, що саме сусіди з інших будинків бігли в третій годині ночі рятувати всіх постраждалів, постраждалих, які фактично опинилися, ну, у вогнищі. І також знаю, що врятували і котика, це котик Сфінкс, і зараз шукають його рідних. Тож, можливо, хто, хто загубив, знаєте, що він тут, сусіди його врятували. Ми також сьогодні працювали і в Солом'янському районі столиці. Там також шахед влучив у вже п'ятиповерхівку, також обійшлося без жертви, хоча й були постраждалі, звісно. Нам вдалося поспілкуватися із родиною Андрія. Андрій військовий, який два місяці тому приїхав до Києва на реабілітацію. Як він каже, його бойовий досвід допоміг врятувати сьогодні вночі родину. Його історію коротенько давайте почуємо.
Два з половиною роки пробігав, блін, на фронті, вижив, а отут отаке, от вчора. Думав, все, що мене розбере. Другого варіанту в мене немає. Ми сиділи тут от якраз, як би вам сказати, ось у, у, у цьому проміжку.
У Солом'янському районі ми також бачили, що місцевим видавали і плівку, і фанери, аби закривати вікна. І вони також швидко все це робили, бо попри те, що ну, на вулиці вже досить тепло, все ж без вікон жити ніхто не хоче. Бачили, що працюють комунальники, втім, не можу сказати, що поліція вже пройшла в обидвох районах і описала рівень пошкоджень. Цей процес триває. Марино, така інформація на цю мить.
Дякую, Олено. Сподіваюся, що господарі знайденого котика тебе почули і знайдуться. Наша кореспондентка Олена Чернякова з місця падіння уламків у столиці, яку цієї ночі прицільно атакував ворог шахедами та балістикою. Загалом по Україні російські терористи запустили цієї ночі двісті п'ятдесят Б П Л А. Нашим силам П П О вдалося збити майже усі. Знешкодили шість із чотирнадцяти балістичних ракет. Ворог їх модернізує, каже речник повітряних сил Юрій Ігнат. Тепер ракети здатні запускати радіолокаційні пастки під час заходу на ціль, а це суттєво ускладнює роботу систем «Петріот». Окрім того, росіяни начиняють дрони небезпечними металевими частинками. В Де Ес Ен Ес вкотре нагадують, після атак нічого підозрілого не торкатися і одразу телефонувати сто один.
В Одесі зросла кількість жертв балістичного удару. Загиблих уже троє. У лікарні помер чоловік, який був важко поранений під час атаки. Нагадаю, напередодні ворог двічі вдарив по портовій інфраструктурі. Одна людина загинула на місці, чоловік просто не встиг спуститися в укриття. А ще один учора в лікарні. Шестеро людей поранені. Іскандерами росіяни били по контейнерах із соняшниковою олією, яку готували на експорт. Неспокійною видалася ніч і на Росії. У Липецькій області вдруге під ударом було місто Єльць. І знову прилетіло по підприємству «Енергія». Свідки чули вибухи, бачили над заводом стовп диму і вертольоти. Місцева влада підтвердила хіба падіння дрона у промисловій зоні міста. У Тульській області під час атаки Б П Л А пошкоджено газовий трубогін та на хімічному заводі «Азот». Це підтвердили у Центрі протидії дезінформації при Радбезі України. Місцева влада повідомляє про трьох постраждалих. Загалом вороже Міноборони звітує, за ніч на територію Росії збили понад дев'яносто дронів.